Вітаю вас на подкасті «Книга за 15 хвилин. Покоління Z на роботі». Ви слухаєте подкаст, де ми розбираємо бізнес-літературу, щоб ви отримували максимум користі за мінімум часу. Сьогодні поговоримо про книгу Девіда і Джониха Стілманів «Покоління Z на роботі». Вона допоможе підприємцям, власникам бізнесу та керівникам зрозуміти молоде покоління співробітників, які зараз масово виходять на ринок праці. Як їх мотивувати? Чим вони відрізняються від міленіалів? І головне, як зробити так, щоб вони працювали на результат і залишалися у вашій компанії. Готуйтеся дізнатися найцікавіші факти, ключові особливості цього покоління та практичні поради для бізнесу. Хто ж такі покоління Z? Generation Z – це люди, які народжені приблизно з 1996 по 2012 рік. Вони росли у світі, де вже існував інтернет, смартфони та соціальні мережі. Якщо міленіали ще застали часи без мобільного зв'язку, то покоління Z народилося в цифрову епоху і не уявляє життя без технологій. Це сформувало їхні ключові цінності. Вони швидко сприймають нову інформацію, не бояться змін, легко адаптовуються до нових реалій і при цьому вимагають прозорості, відкритості та чесності. Але головне, що слід розуміти бізнесу, вони абсолютно відрізняються від попередніх поколінь. Їх не приваблюють традиційні корпоративні культури, ієрархічні структури та класичні моделі управління. Якщо компанія не дає їм можливостей для розвитку або не відповідає їхнім цінностям, вони просто підуть до конкурентів. Які ж головні особливості покоління Z на роботі? Перше – це прагматизм і фінансова безпека. На відміну від міленіалів, які орієнтувалися на пошук сенсу на роботі, покоління Z прагне до стабільності та фінансової безпеки. Вони бачили економічні кризи, переживали пандемію, і тепер їхній головний фокус – мати впевненість у завтрашньому дні. Це означає, що вони не будуть працювати просто заради цікавого досвіду або місії компанії. Вони хочуть бачити реальні переваги – гідну зарплату, бонуси, можливість кар'єрного зростання. Якщо ви, як роботодавець, не пропонуєте конкурентні умови, вони швидко знайдуть того, хто це зробить. Покоління Z також більш раціонально підходить до витрат і накопичень. Вони вивчають питання інвестицій, фінансової грамотності та хочуть знати, що їхні зусилля в компанії принесуть їм довгострокові вигоди.
Наступна особливість – це технологічна залежність і гнучкість. Це покоління виросло з TikTok, YouTube та Instagram, тому для них природно працювати в цифровому середовищі. Вони очікують, що роботодавець буде використовувати сучасні інструменти для комунікації, організації процесів та автоматизації роботи. Їхній робочий день не повинен бути прив'язаний до офісу або стандартного графіку з 9 до 18. Вони хочуть самостійно обирати, де і коли працювати. Головне, щоб були чіткі завдання та очікувані результати. Бізнесам варто враховувати цю особливість і запроваджувати гнучкі моделі роботи. Якщо ви даєте можливість працювати віддалено, використовуєте цифрові платформи для управління завданнями та створюєте динамічне середовище, ви отримаєте мотивовану та продуктивну команду. Третя особливість – це бажання автономії. Покоління Z не сприймає авторитарного керівництва та жорстокої ієрархії. Вони хочуть мати право голосу у важливих питаннях і можливість впливати на процеси у компанії. Їм важливо відчувати відповідальність за свою роботу. Тому найкраще вони працюють у середовищі, де можуть самостійно приймати рішення та реалізовувати власні ідеї. Це означає, що ефективні бізнеси повинні вибудовувати модель управління, засновану на партнерстві, а не на диктатурі. Менеджери мають стати менторами та наставниками, а не просто начальниками, які дають накази. Четверта особливість – це короткострокова лояльність. Забудьте про те, що співробітники працюватимуть у вашій компанії 10-15 років. Покоління Z не бояться змінювати роботу, якщо вона їх не задовільняє. Причини, через які вони йдуть. Відсутність кар'єрного зростання та навчання, застарілі робочі процеси та бюрократія, незрозумілі перспективи розвитку, відсутність чесної фінансової винагороди. І щоб утримати цих співробітників, бізнес повинен постійно інвестувати у розвиток, навчання та нові можливості для персоналу. П'ята особливість – це соціальна відповідальність та інклюзія. Покоління Z хоче працювати в компаніях, які мають чітку місію та цінності. Вони звертають увагу на екологічні ініціативи, рівність можливостей та соціальну відповідальність. Компанії, які підтримують благодійні проекти, екологічні ініціативи та створюють справедливе середовище для всіх співробітників, отримують більше лояльності від покоління Z. Що це означає для бізнесу? Покоління Z швидко змінює корпоративну культуру та спосіб ведення бізнесу. Якщо раніше компанії могли будувати довгострокові стратегії утримання кадрів і поступово адаптувати робочі процеси, то зараз ці зміни відбуваються миттєво.
Важливо не просто залучати молодих спеціалістів, а й створювати умови, які мотивуватимуть їх залишатися та розвиватися разом із компаніями. Розглянемо детальніше, що потрібно змінити в бізнесі, щоб успішно працювати з поколінням Z. Як же утримувати співробітників Generation Z? Пропонуйте конкурентну зарплату та бонуси. Фінансова стабільність є ключовим фактором для цього покоління. Вони не готові працювати лише заради ентузіазму або обіцянок майбутніх підвищень. Тому бізнесу слід розробити систему справедливого винагородження, яка враховує не лише оклад, а й додаткові стимули. Що може працювати? Прозора система бонусів. Молоді працівники повинні розуміти, як саме вони можуть збільшити свій дохід. Гнучкі форми оплати. Опції, такі як виплата авансом, додаткові премії за досягнення KPI або бонуси за ефективність. Соціальні пакети, медичне страхування, корпоративні знижки, компенсація навчання. Створюйте можливості для кар'єрного зростання. Покоління Z хоче швидко розвиватися. Вони не готові чекати 5-7 років на підвищення, як це було у попередніх поколінь. Якщо компанія не дає перспективу, вони просто шукають кращі варіанти. Що може допомогти? Програми менторства, наставництво від досвідчених співробітників, швидке кар'єрне зростання, чіткі кроки підвищення на посадах за результатами роботи, внутрішнє навчання, тренінги, онлайн-курси, підтримка професійного розвитку. Компанії, які розробляють внутрішні освітні програми та пропонують гнучкі кар'єрні шляхи, мають вищі шанси утримати молодих працівників. Використовуйте сучасні технології та платформи. Покоління Z виросло в цифровому світі, тому очікує, що робочі процеси будуть технологічно розвиненими. Якщо компанія використовує застарілі методи роботи, це може відлякати молодих спеціалістів. Як адаптувати бізнес? Впроваджуйте онлайн-платформи для комунікації, наприклад, Microsoft Teams, Notion та інші. Використовуйте CRM-системи для автоматизації роботи. Інвестуйте у цифрові інструменти навчання та розвитку. Давайте можливість працювати віддалено. Для покоління Z робота – це не місце, а процес. Вони очікують, що зможуть працювати віддалено або хоча б мати гнучкий графік. Багато з них не сприймають необхідність сидіти в офісі з 9 до 18, якщо немає реального сенсу. Як зробити робочий процес зручним? Запровадити гібридний формат, наприклад, частково віддалена робота. Визначити чіткі результати замість контролю годин. Використовувати інструменти асинхронної комунікації, щоб не вимагати постійної присутності онлайн. Компанії, які гнучко підходять до графіку роботи, отримують більше мотивованих і продуктивних співробітників.
Будьте соціально відповідальними. Покоління Z хоче працювати в компаніях, які поділяють їхні цінності. Вони звертають увагу не тільки на зарплату, а й на те, як бізнес впливає на світ. Що може бути важливим? Екологічні ініціативи, наприклад, зменшення використання пластику, підтримка зеленої енергетики, рівність і різноманіття, створення інклюзивного середовища, рівні можливості для всіх, благодійність, підтримка соціальних проєктів, участь у волонтерських програмах. Якщо компанія публічно демонструє свою соціальну відповідальність, вона стає привабливішою для молодих талантів. Як же ефективно керувати поколінням Z? Спілкуйтеся як з рівними партнерами. Авторитарний стиль управління більше не працює. Покоління Z не сприймає накази згори. Вони хочуть бути почутими та мати вплив на рішення компанії. Що ж робити? Запроваджувати відкриті обговорення, дозволяти співробітникам пропонувати ідеї та впливати на процеси, використовувати коучинговий підхід у менеджменті. Керівник повинен бути не босом, а наставником, який допомагає співробітникам розкрити свій потенціал. Використовуйте цифрові технології для роботи. Щоб ефективно керувати поколінням Z, потрібно адаптуватися до їхніх звичок. Вони звикли до швидкої комунікації, візуального контенту та інтерактивних інструментів. Корисні поради. Використовуйте відеоформат для навчання та інструкцій. Зменшуйте кількість непотрібних зустрічей. Замість цього використовуйте чат або відеоповідомлення. Автоматизуйте рутинні процеси за допомогою цифрових платформ. Будьте гнучкими та відкритими до змін. Покоління Z не хоче працювати у компаніях, які бояться експериментувати. Вони очікують швидкої адаптації до нових реалій та постійного розвитку. Що варто робити? Впроваджувати нові технології та тренди в бізнес-процеси, регулярно оновлювати корпоративну культуру, дозволяти співробітникам експериментувати з новими ідеями, надавати автономію, але встановлювати чіткі KPI. Покоління Z любить свободу, але при цьому їм потрібні чіткі орієнтири. Вони не хочуть, щоб їм детально пояснювали кожен крок, але вони повинні знати, які результати від них очікують. Як же правильно балансувати? Встановлювати чіткі цілі та KPI, дозволяти самостійно обирати методи роботи, регулярно давати зворотній зв'язок та коригувати процеси.
Давайте підсумуємо нашу сьогоднішню розмову. Покоління Z змінює правила гри. Якщо бізнес хоче залучати та утримувати молоді таланти, потрібно бути гнучким, інноваційним та соціально відповідальним. Дякую, що слухали наш подкаст «Книга за 15 хвилин». Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам краще працювати з поколінням Z. До зустрічі в наступних епізодах.